Щорічно, двадцять другого квітня, люди по всій планеті відзначають Міжнародний день Матері Землі. Цей день став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. Вперше День Землі був відзначений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а з того часу його проводять щороку, двадцять другого квітня. Це свято чистої води, землі і повітря, яке має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, коли кожна людина має можливість замислитись над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічних проблем. День Матері Землі. Земля – це диво, маленька цяточка у всесвіті усім. На ній живемо ми тут так красиво, та треба мудро жити в світі цім. Людей багато, а земля маленька, тож треба берегти планету нам. Для нас усіх одна така земелька, і дісталась просто людям, не богам. І нам тут дати лад пора давненько, щоб все на ній могло рости й цвісти. Земля ж свята, вона для нас всіх ненька, її любити треба і берегти. А ми знущаємось, руйнуємо війною та хочемо своє щось встановить, то маримо все спопелить жарою, то мріємо льодами світ покрить. І хочемо весь світ завоювати, а ні, щоб на землі був мир і лад. О, люди, люди, треба ж розум мати. Земля для нас – це просто райський сад. Живіть у мирі, дружно і натхненно, і доброту несіть у добрий час. Любов'ю огортайте всіх щоденно, і земля любов'ю всіх пригорне вас. Про те, як можна власними зусиллями поліпшувати стан довкілля, ви дізнаєтесь із матеріалів книжкової виставки «Збережемо дивосвіт землі», яка розгорнута в нашій бібліотеці. Віримо, що зможемо зробити все можливе, щоб зберегти чистоту нашої країни, всієї планети, чистоту людських душ.